Скористатися нашими грантовими програмами, компенсаціями за облаштування робочих місць, компенсаціями за працевлаштування, також скористатися ваучером та сертифікатом і
Сьогодні саме їм доводиться відновлювати зруйновані окупантами будинки, школи, мости та навіть цілі міста. Щорічно у другу неділю серпня Україна відзначає День будівельника. Ця галузь народного господарства є однією з найважливіших, а у часи війни попит на професію будівельника лише зростає.
Цьогоріч роботодавці подали в службу зайнятості Тернопільщини понад сто десять вакансій для фахівців будівельної галузі. Більшість з цих робочих місць вже укомплектована. Проте на сьогодні будівельні організації краю ще мають тридцять сім актуальних вакансій. З них двадцять дві на спорудження житлових і нежитлових будівель, одинадцять вакансій на спеціалізовані будівельні роботи.
Зокрема, роботодавці Тернопільщини потребують архітекторів, головних інженерів, інженерів-будівельників, техніків-будівельників, мулярів та малярів, монтажників, слюсарів, сантехніків.
Як учасники бойових дій, так і внутрішньо переміщені особи. Пропозиція від держави для того, щоб зекономити за контракт за навчання, підвищити кваліфікацію, отримати іншу
А ось для осіб, які шукають роботу, Центр зайнятості пропонує ряд послуг з професійного навчання.
Зареєстровані безробітні можуть отримати сертифікат на навчання, а зайняті та незайняті краяни – ваучер на навчання. Вони покривають до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень вартості профпідготовки.
Також на підставі ваучерів на оплату навчання певні категорії громадян, які не зареєстровані як безробітні і мають професійно-технічну освіту, можуть пройти навчання за такими напрямками, як архітектура та містобудування, будівництво та цивільна інженерія, деревообробні та меблеві технології.
кваліфікації. Вона може коштувати десять, п'ятнадцять, двадцять, такі вже професійні класи підвищення кваліфікації. І багато двісті тисяч двісті шістдесят гривень компенсовується за навчання, фактично до тридцяти з професії. Подивитися, ну, можна спочатку звернутися, так, ми вже розкажемо більш детально, але є двадцять чотири різні.
За ваучером також можна здобути професії: бетоняр, маляр, машиніст бульдозера, машиніст дорожньо-будівельних машин, машиніст екскаватора, машиніст крана автомобільного, монтажник систем утеплення будівель, робітник з комплексного обслуговування і ремонту будинків, слюсар будівельний.
Якщо навчання менше п'ятдесяти чоловік, чоловік там певна потужності робочі.
Навчатися можна як у закладах освіти Тернопільщини, так і всієї України.
І в нас вже є такий досвід, що фактично всі, хто скористалися ваучерами, тобто тут напрямок такий або взагалі інша пропозиція від держави для того, щоб зекономити за контракт за навчання, підвищити кваліфікацію, отримати іншу.
У рамках експериментального проєкту певну професію у сфері будівництва безоплатно можуть здобути учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни. Тривалість таких курсів від трьох з половиною місяців до шести.
Хочу звернути увагу роботодавців, що від служби зайнятості за працевлаштування краян різних категорій вони можуть отримати різні компенсації. Також нагадую, що за облаштування робочого місця людей з інвалідністю роботодавці можуть отримати відшкодування до ста шести з половиною тисяч гривень.
Більше про доступні програми для роботодавців Тернопільщини та краян, які шукають роботу, можна дізнатися у найближчому місцевому підрозділі обласного центру зайнятості.
Люди користуються, різні категорії громадян користуються, як учасники бойових, користуватися нашими грантовими програмами, компенсаціями за облаштування робочих місць, компенсаціями за працевлаштування.